Зараз скаже: "Боже, яке ти дурне". Ну, зараз у нас погода, дощ іде вже на протязі двох суток, такий мрячить, мрячить, мрячить. Ми цибулю вже вибрали, і прям земля просить, каже: "Посій, посій редьку". Ну, як я от кажу, так що буду зараз вставати, полоть, збирати бур'ян в відро, щоб посіяти сьогодні редьку. Погода просто бомбезна, щоб її сіяти. Не хочу пропускати навіть ні дня, щоб потім не почало опять пекти сонце, і редька не дуже сильно любить сонце пекуче. Тому зараз буду тут оце все полоть прибирати. Ну, звісно ж, для вас це буде три секунди, а для мене трішечки довше. Зовсім трішечки заморилась. Беремо редьку. В цьому році сію Red Meat. В минулому році ще сіяла дайкон, теж хороша. Ось бачите, як виглядає. Он. Ось. Ось така півметрова там буде під землею. Висипаємо це все в відеречко, щоб зручно було сіяти. Тут насінинок небагато. Вони оброблені. Це скільки насінинок з п'яти почок. Від того, щоб шкідник, який сидить в землі, не здів оце, коли насіннячко проклюнеться. А потім, як почнуть сходи вже на редьки, да? Що редька проклюнеться, почне вилозити, треба буде захищати від інших шкідників уже. Вже оце, те, що оброблено, вже не діятиме. Напевне, ви подумали, що я це все буду засівати редькою. Ні-ні-ні. Мені ось тут трішечки ось до морковки просіла і ще он рядочок до хризантем. Все, цього вистачить з головою ще, як говориться, і продавати буде що. А це все все тут буде пустувати. Отут ще посажу полунички, один горбик і все. А осени тут будемо садити кое-що інше. Хто знає, що, да, непонятно. <laughs> Дерева будемо садити знову. Це ще я й густувато посіяла, так скажу. Можна було розрахувати і ще на один рядочок. Ну, я не схотіла його все шкребти, і ще раз мені вистачить і цього. А тут у мене ще помідорчики ростуть сині. Ходила, ходила, дивилась, дивилась, та коли ж вже понять, що вони будуть спілі. А воно, здається, з однієї сторони ж. Ой, вони ж сині, а так, з другої сторони тут внизу зелененькі. А ось ця вже зелена штучка стає червоною. Це він уже спілий. Будемо пробувати, який він. Ось теж якісь сині. Цей ще твердий, здоровий, ну твердий. У лісе також уже починають стигнути. Ух, боже, які ж вони класні, я од них просто кайфую. Врожайні, капець. І до морозів.